І рибка вже робить ривок, клювака, клювака, рибка скаче в такт, в Андрюхі, як завжди, рибацький контакт. Гачок, що є чорт, це рибацька наука, його не зупинить ніяка багнюка. Плескіт, булькіт, тремтять камиші, трофейні історії в рибацькій душі.
Виглядає вікно. Хвиля така нереальна. На жаль, я б там порибачив би з задоволенням, спробував би. Але камера, цей звук буде просто невиносимий і нормальне відео змонтувати не вийде. Коротше, ми знайшли отакий містечок, тут тихо, там стане Юра з Мариною. Все, дракон мій став. Спущуся, я там стану. Така горочка трошки приоділити треба, але раді риби зробиш, що хочеш. Так, ось Юрік. Дивіться, це у нас Юрік бандит. І Маріна, його напарниця по житті. Привітайся з моїми підписниками. Коротше, отут вони будуть ловити.
Сьогодні будемо бомбити отаких судаків.
Ну, ще побачимо, що ми будемо бомбити. Е, тут не глибоко, я так думаю. Зараз я промаркерюся, думаю, що не глибоко. Можливо, вже е, осінь риба скотилась на ями. А можливо, тут деяка і залишилась. Зараз перевіримо. Махалка, махова вудочка. І сюди поставимо фідер. До речі, не знаю, наскільки довго в мене вистачить. Два рази випригнула щука. Спінінг у мене є в машині. Вистачить в мене терпіння дивитися, як вона пригає чи ні. Зараз побачимо, що буде по білий, а можливо, візьмемо, покидаємо ще на хижу. Це вже цікаво. Поставив тоненький поводочок, поставив парика. І була клювака. Це цікаво. Я для неї думаю, макуха і халва буде також порядок. Аби подумав про те, що візьму. Да, я так і думав, що може там не стану із-за вітру. Але треба все-таки було взяти якоїсь річкової прикормки фідерної. Ну, спробуємо халву і макуху. А можливо і тут із карась. Закинув я і вудочку, от так це все виглядає. Опа, на фідер якесь невеличке клювання. Е, але Юрік поймав окуня на черв'яка, на вудочку на грам двісті п'ятдесят триста, такий хороший такий окунь. Він там за травичкою. Не знаю, все більше щука пригає і окунь все більше кортить, звісно, взяти спінінг в руки. Але давайте так, декілька годинок проведемо з фідером і удочкою, а потім все-таки візьмемо. Ух ти шо! Ух ти, клювака. Це все? Блін. Опа, а ну. А ну, а ну.
Клювання риби відбулося. Ну от я включив камеру, то з вами поговорив, я тільки закинув фідер. І відбулося клювання. Нема, дуже багато там. А ні, є рибка. Є спортивна рибка. Значить, поплавок фідер один один. От такий дракончик відразу клюнув. Зараз поставимо, попробуємо більший поводочок і черв'ячка туди, щоб от така мелоч не задовбувала. Це вже плотвичка. То була краснопірка, це плотвичка. Поставив, укрупнив наживку, укрупнив гачок і відразу на падінні клюнула. Зараз покажу вам, попробуємо закинути, подивитися, як вона на падінні буде. От так вона виглядає. От така наживочка. Бутербродик. Опа. Стаємо. сімдесят метрів можна, в принципі, і, і сидя кидати. Да. шістдесят, щоб летіло. Ждемо відразу клюваку. Можливо, відразу не відбудеться. Там, виходить, трава. І от або відразу вона відбувається, або, я так розумію, стає в траву і нічого. Трішки почекаємо. Оп. Оп. Дивіться, бачите? Вже пробує. Наверно, це невеличка така якась рибка. Можливо, на точку прийде щось більше. А можливо, змінимо. Поставив, де оце знайшов ямку по центру. Це десь сорок п'ять метрів. Опа, бачили? Да. Клювака. Ну це така клювака, я думаю, дрібна. Ось клювання відбувається відразу. Оп, о. Ух ти що, ти що, я підсаку не розклав. Юрчику! Будь ласка, розклади підсаку. Наверно, все. Блін. А у мене просто нуль тринадцятий поводочок.
Ну ти що чувствувалось вначале? Наверно, вже нема. Та ти що?
А як воно тут нахуй? Де воно, блядь?
Е, Всеред... Доставай в обратну сторону. З ручки, да.
Тут нема ніхуя.
Всередину доставай.
Там пусто.
Блін, значить не взяв. Але рибка, походу, є. Я не знаю, як її буду брати без підсака.
Може отак? Може отак? Щось є, щось хороше.
Опа. Опа, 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 сюди, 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 сюди. Просто.
Карась.
нуль тринадцять поводок. Окунь, да?
Ага.
Ого, який окуняра. Ух ти шо!
На.
Друзяки, це просто, я не знаю, нуль тринадцять поводочок, ви бачили, це, це було в прямому ефірі. Хм, я тільки закинув. Ух ти шо, окуняка, наверное, надо, друже, брати спінінг.
Да я вже розматую. Взяв?
Ай-яй-яй! Красивий який! Ох, окуняра, не? <laughs> На черв'ячок за париком, понял? Та ти що, дракон. Просто дракон. Бачите, в закид прям ловиться. От закинув і піймав. На поплавок кинуть прикормки. І відразу пройшла, дивіться, яка невеличка, але красна пірочка така гарнесенька. Опа, і туди. Ох. Трішки на пару метрів, мабуть, промазав, лівіше. Тому доведеться покльовку трішки почекати, я думаю. Так вона себе не заставляє довго чекати. Гачка в нас нема. <laughs> Давайте що, будемо ставити ще мощніше, чи що? Товщу поставимо. Мелоч натягав, мелоч тягать скучно. На удочку взагалі щось там. Дуже дрібна рибка. Ну, вода дуже прозрачна і видно, що дуже дрібна рибка, багато її плаває, то вона на удочку подзибує і все, прям малесенька-малесенька. Отак тут моє робоче місце, один бакан з разними лахами. Тут хтось зробив вимостку таку, ну як вимостку. Положив отакі от дручечки. Отут мої бакани, так я розмістився, кресло, е- столик, на якому прикормка, там гачки в'язав, поводочки, відро, щоб руки мить. Я маю або щось хороше взяти, або взагалі нічого. Коротше, біжимо в машину, туди на гору, візьмемо спінінг, візьмемо якусь вертушечку, покидаємо, або силікончик невеличкий, покидаємо на окунчик. Достаємо, ставимо котушечку.
Так, Ніка пошла. Ніка вже без кофти, Ніка покупалася. Обично її не заставиш, а сьогодні в кофті взяла, решила прыгнуть покупатися. Удивительна собака. Як, як дитина. Якщо надо, не заставиш. Якщо хоче, то що хоче, то і робить. Так. Ще взяв спінговий бакан. І думав, що може десь прийдеться покидати. Вертушечка ікс один. Начну, наверное, з вертушечки якоїсь, а потім будемо бачити. Прикольно, удобно в креслі, скажи. Я теж так думаю. І сидить собі, кайфує. Поставив зараз троєчку Мепс. Попробував силікон дюймовий. Нічого. Два кольора попробував, взагалі окунь не відзивається. Покльовки окуня на фідер оттуда здалека були. Можливо, тут його ближче просто немає. Зараз попробую. Можливо, він не активний. Зараз за це вертушку поставив. Бо щука випригує капець, вже раз п'ять така. Така якась около двушечки красива пригає. Не дає покою. Знаєте, як воно? А я зараз трішки покидаю, оскому зіб'ю. І далі сяду ловити на фідер. Але що можу сказати? Поставив крупний гачок, поставив крупний поводок, укрупнив насадку. І все, взагалі клювання на фідер пропали. Так же ж вони були прям просто в закид. Вже завітала до нас на пучок хробачка. Хоча ми не її чекаємо, щось ще хочеться більше. Ніка. Привіт, познайомся. Ніка. Ох. На удочку. Потягнула на черв'ячок. І рибка клює. Рибка спортивна, невелика. Е, така осіння. Можливо, хтось десь ловить на Десні. А ну признайтесь в коментарях, куди поїхати? На Десну, де осінню рибку половить? Так, що тут у нас? Що тут? Нема нічого. Але клювання було цікаве. Даже, ну блін, раз за разом клюють, ну. Не знаю. Напишіть в коментарях, для осені це нормальна риба? Чи треба десь ловити лящів шукати? Де я її знайшов, зараз покажу. Коротше, ловив з дальньої дистанції. А потім взяв і вирішив прямо на першу бровку, це метрів, метрів десять, може дванадцять, ну максимум п'ятнадцять. Давайте покажу. Два опарика.
Так, забиваємо корм, трошки осталося, декілька закидів, я думаю. І ми будемо е, знати честь. Тому що треба Альонку з роботи забрати, собачку поїхати погодувати. Ви любите собачок? Ну, в мене не тільки Ніка є, ще велика собачка є. Ви любите собачок чи ні, друзяки рибацюги? Напишіть про це в коменти. Напишіть, якого в кого яка порода собака. Так, от така дистанція, дивіться. І сміх, і гріх. Оп, не закинув. Не закинув перехльост. Так можна Q R було зламати. Хм. Так, запутався. Так. Короче, отака дистанція. А що тут? Фідергам запутався, бачите? Хоп, надо поправити обов'язково. Бо це не... І давайте ще ще черв'ячком попробуємо. Один за париком попробуємо, один черв'ячком. Це куди я закидаю? Це просто мега, мега спортивна дистанція. О, отак. Ставимо і дивимося на Q R. Як вам показати, щоб Q R було видно. Довго нам доведеться чекати клюваку чи ні. О, уже есть. Уже есть. Тобто секунд десять. Кидаємо мега спортивна дистанція. Тут би якимось пічі... пікерочком три тридцять, а не моїм три дев'яносто сто п'ятдесят. Це був би шикар. До. Оп, уже була клювака. Опа. Нема рибки. Без каші. Риби точно там стоїть багато. Так. Вам фідер показати. А ну. Відчуваю відразу дребезжання. Оп. Оп. І тянем. Потянем. Трава. О, бачите, який дракон. Ось такі дракони. Нема. Перекидаємо. Ох, бачите, що щука робить? Надо їхати вже хижу рибу, напевно, ловити. Тут просто ці мелкої риби тьма.
І вона не дає нормальної риби клюнути. Оп. Любі покльовки на інлайні відчуваються в фідер, просто б'ють капець. А ну попробуємо давайте з черв'ячком. Може там якась більша рибка буде. Без корму, без нічого. Просто закидаємо. Тримаю в руках. Оп. Хоп-хоп. Підкинули як на цей. Як на окуня. Силіконочку. І чую, як мелка риба прямо мені відчувається, як вона. Оп, опа. Опа. А це така покльовочка і веселіша була, я вам скажу, друзі. Прямо аж не знаю. Аж понравилось трішки. Можливо, то окунчик і був на цих піддьоргуваннях. Ви ловили колись так фідером з-під берега? Отак хоп, приподняли, провели. Бачите, кидаю без каші, то вже все, клювання пройшли. Надо... Та ні, вже все, а вже й нема. Де там може одна годівничка є? Але я думаю, ми ці рибки вже сьогодні наловилися мелкої. А крупно почему-то. Я думаю, просто її тут нема, вона більше за все на ямах. На ямі ми не змогли, на жаль, стати. Вітрюган там просто на морі колосальний, страшний. Тут за лісом воно так тихенько. Але насправді вітер дуже великий. А так в камишах за лісом то більш-менш. Ви представляєте, да, Київське водосховище, вітер в лоб, він просто там хвиля сумасшедша. Складений, точніше. Тільки я його розклав, так і він вже й не треба. От закони такі не писані.
Зразу прям мелку я випускав. Та й таки випускав, типу. Не знав, на що воно мені треба. А потім вирішив трохи поскладати. <laughs> Щоб трішки було щось, щось випустити на камеру, на картинку. Ну, окунь гарний, да. Окунь гарний. Окунь порадував. І покльовкою порадував, і на нуль тринадцять дивіться прям. Окунь, дивіться, який. Ну. Ви його обов'язково собі. Добре. Як спіймаєте, посфоткайтесь і отако зробіть. Ну і тут теж Ніка рибку не їсть. Такі плотвички. Давай. Чекай, хай щука тебе з'їсть. О, от такі. А ну хвастайтесь уловом. У відрі. О, плотвички.
Сьогодні без садка.
Плотвички. І окунчик. Отакий окунчик у Юри. І отакий. А, ні, це, це Марина, да, піймала?
Да.
Подлящичка. Ні, ну прикольні. Ось такий теж окунчик. Марин, ти будеш тушити чи жарити? За... Коротше, дивись так. Оцього е, зафаршируєш, я вечором заїду на...
Оцього?
Да, да.
Обязательно цього?
Вечором заїду в магазин, візьму пляшку коньяка і залечу до вас на фаршированих плотвичок. От така от осіння рибалочка, рибу десь треба шукати. Я попробував її знайти. На цьому місці я ловив вперше. Ну, окунчик, в принципі, порадував. Але от реально на чисто на хижу Юрик пробував, ходив, спінгував. І Марині давав, вона там кидала, ходила. Тобто я кидав і силікон, і воблера, і вертушки, і дюймовий силікон ставив на окуня, думав, може буде. А от Ніки нравиться. Цю ямку. Ой-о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 й. Сів, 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 сів. Спускаюсь. Ямка просто колосальна. Не ямка, а горка. Короче, я, я вспомнив, що я її на цю сторону я її об'їжджав. Тут можна так вправо взяти. Отак от, друзяки, у нас вийшла рибалка, піднімаємо тут цими лісами, бездорожжям. Оп, оп, не впиляйся в стовпчика. Зараз секундочку проїду цю всю двіжуху. <laughs> Все, вирвав між цими соснами. Е, що хотів вам сказати? Е, думаю, куди їхати осінь. Я буду ловити і в листопаді, буду ловити і в жовтні, в грудні, в січні. Рибалочки будуть постійно. То значить, тому підписуємося, щоб не пропустити усі рибалочки. Обов'язково колокольчик, щоб воно вам приходило сповіщення, коли виходить відео. Стараюсь завжди випускати відео е, в неділю і в четвер. Е, тримати стабільність, розвивати українськомовний YouTube.
Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо зараз таке тяжке час, час тяжкий, і їм завжди тяжко, їх треба підтримувати. Допомагати волонтерам через волонтерів, якщо у вас знайомі служать, їм зателефонувати, запитати, що їм потрібно, закинути на банку Стерненку, наприклад, це там теж сто відсотків все попадає куди, куди потрібно. І також їхати на рибалочку. Всім ні хвоста, ні луски.
В такт, в Андрюхи, як завжди, рибацький контакт. Гачок, черв'ячок, це рибацька наука, його не зупинить ніяка багнюка. Плескіт, булькіт, тремтять камиші, трофейні історії в рибацькій душі. Тут кожен улов, мов рибальська наука, його не зупинить ніяка багнюка. Плескіт, булькіт, тремтять камиші.